Вітаю, малята! Сьогодні я запрошую вас відвідати зимовий ліс. А скажіть, будь ласка, зимовий ліс який? Правильно, він засніжений, холодний, тихий. Ви тільки но погляньте, нас вже зустрічають лісові мешканці. Малята, а кого ви тут бачите? Так, зайця, вовка, лисицю та білку. Друзі, а як їх усіх назвати одним словом? Правильно, тварини. А які це тварини? Так, дикі. А чому їх називають дикі тварини? Це тому, малята, що вони живуть у лісі, самостійно будують собі житло, добувають їжу та дбають про себе. Друзі, скажіть, а заєць який? Він білий, пухнастий, швидкий, боягузкий. А білка яка? Вона маленька, руденька, пухнаста, працелюбна. Малята, лисиця яка? Руда, пухнаста, хижа, стрімка. А вовк який? Сірий, пухнастий, хижий, злий. А зараз давайте пограємо. Я буду демонструвати вам зображення різних частин тіла, а ви здогадайтесь, кому вони належать. Чий це хвіст? Так, це лисячий хвіст. А чиї вушка? Правильно, заячі вушка. А чиї це очі? Вовчі очі. Молодці, малята, ви добре впорались. Друзі, в усіх тварин є дитинчата. А чи знаєте ви їх назви? Ми зараз перевіримо. Скажіть, як називають дитинчат вовчиці? Правильно, вовченята. А дитинчат білочки? Так, більченята. А малюки зайчихи як звуться? Ну, звісно ж, зайченята. А як називають малюків лисиці? Правильно, лисенята. Молодці, малята, із цим завданням ви дуже добре впорались. Друзі, нам з вами вже час прощатись із лісовими мешканцями та зимовим лісом.
Любі малята, сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами пограємо в такі цікаві ігри, як «Уяви» та «Назви словом». Діти, подумайте і скажіть, що таке уявити? Так, це подумати і намалювати в своїй голові якісь картинки. От починаємо уявляти. Уявіть, що ви в лісі. Який колір зараз там переважає? Називайте словом. Так, правильно, білий. А скажіть, діти, яких тварин ви знаєте, що живуть в лісі? Давайте подумаємо. Заєць. Правильно. А який він? Так, біленький взимку. Має довгі вухи, має довгі лапки. Він швидко бігає. Називайте словами. Молодці, стараєтеся. Ще кого ви знаєте із жителів лісу? Правильно, це лисиця. А давайте її собі в голові намалюємо, уявимо. Лисичка гарна, з таким довгеньким носиком хитреньким, з пухнастим хвостом. А ще яка вона? Так, вона дуже спостережлива і теж дуже кмітлива. Ще хто в нас в лісі може нас зустріти? Уявимо. Білочка. Де білка живе?
В дуплі на дереві. Молодці. А яка білка? Прудка, риженька, маленька. Має дуже гарний пухнатий хвіст. Так, вона дуже-дуже така спостережлива. Молодці. А ще кого ми можемо уявити? Ану, давайте намалюємо цю тваринку собі в голові і розкажемо. Він великий, довго спить. Правильно, діти, ви здогадалися, це ведмідь. Він взимку неактивний. Він восени добре наїдається, затихає, укладається, вже взимку він спати. Так. А де спить ведмідь? Він собі робить барліг. Запам'ятайте слово барліг, берлога, як ми раніше говорили. Ось ми назвали з вами тварин. А давайте тепер назвемо птахів, які є в лісі. Називаємо, уявляємо і говоримо. Горобець, синичка, снігурі, сорока. Молодці, діти. А ще лікар лісу хто? Дятел. Так. Пташки, наші друзі. Добре, діти, давайте ще раз назвем слова. Тварини. Ведмідь, білка, заєць, лисиця. А тепер давайте словом назвем пташок. Горобець, синиця, дятел, сорока і ще, може, хтось знає когось із пташків. Називайте.
Снігур. Правильно. Молодці, діти. Ви здогадались правильно. А тепер давайте уявимо цих тварин і назвемо різні звуки, які можуть говорити тварини. Рррр. Ч-ч-ч-ч-ч. Так, а ще які звуки ви можете почути? Добре. А ще К-к-к-к-к. Кар. Так говорить сорока біла. К. Так, добре, молодці. Це ми назвали звуки. Звуки ми просто називаємо, а словами говоримо, уже розуміючи, про що мова. Молодці, діти, ви активні. А тепер давайте з вами попробуємо вивчити маленький вірш про зимовий ліс. Повторюйте за мною. Говоріть правильно і чітко. Білий сніг густий летів, засипати все хотів. Та дерева не боялись і з-під снігу посміхались. Повторіть за мною речення. Білий сніг густий летів. Так, молодці. Ліс засипати хотів. Та дерева не боялись і з-під снігу посміхались. Молодці. Всім гарного дня!